Вас вітає ютуб канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати циліндричну фрезу з гвинтовим розташуванням пластин від відомого турецького бренду Технік. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжачого інструмента. Фреза кукурудза зі змінними пластинами призначена для високопродуктивного чорнового фрезерування уступів пазів та контурного фрезерування. Гвинтове розташування ріжучих пластин забезпечує високоефективний та плавний Різання фрези закріплюється за допомогою спеціальної оправки. Підходять для роботи як на універсальних верстатах, так і на верстатах з ЧПУ. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість обробляти стальні чавунні, нержаві чи жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер прибережмося по основним характеристикам даної фрези. Діаметр фрези – 20 мм. Хвостовик має такі ж самі параметри. Ширина ріжучої частини 28 мм, загальна довжина 150 мм, кут врізання 90 градусів. На фрезу ставляться 6 прямокутних пластин. ПКТ-10.03. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Ріжучі пластини прямокутної форми, апкт 1003 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Фреза кукуруза призначена для чорнової обробки. Для такого типу фрез допускаються смужки або риски, так як це груба обробка поверхні заготовки. Ідеально, рівна поверхня після обробки таким типом інструментом не вийде. і Її необхідно буде допрацьовувати чистовим інструментом. Весь асортимент інструменту можна переглянути. На нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка ромового будь-яких куточок України з нами швидко, надійно та якісно.